На окупованих територіях палає ворожа символіка. Активісти руху «Жовта стрічка» провели масштабну акцію спротиву на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Луганщини, Криму, Запоріжжя та Херсонщини. Спалили сотні російських прапорів, колорадських стрічок і пропагандистських матеріалів, які були підготовлені до так званого Дня пабєди. Цю дату окупанти давно перетворили на ключовий інструмент прославляння війни, а не вшанування пам'яті. У відповідь на це українці в окупації демонструють свою чітку позицію. Символіка загарбників їм чужа, їй не місце на українській землі. Люди надсилали відео, як палають символи російського режиму з різних міст та сіл. Перевальська, Ялти, Сєвєродонецька, Генічеська, Нової Каховки. І таких відео було десятки. Це чіткий сигнал. Попри тиск, репресії, терор, український спротив діє. Дякуємо всім, хто продовжує чинити спротив на тимчасово окупованих територіях.